Опалювальний сезон в Україні офіційно стартував, однак тепліше від цього стало не всім. Чи готова Коломия до холодів, розповість наш кореспондент Olena Козаченко. Olena, тобі слово.
Доброго дня, колеги. Вчора в Україні випав перший сніг. На Прикарпатті він падав увесь день. Дороги подекуди накрилися ожеледицею. Нині температура повітря є мінусовою. Тож коломияни відчули різке похолодання у своїх помешканнях, але варто зазначити, що практично всі мешканці міста за останні роки користуються вже автономним опаленням. Незважаючи на те, що є чимале заборгування у міської ради, коломийські котельні все-таки будуть забезпечувати теплом дошкільні та шкільні заклади міста. Тож я пропоную запитати у головного інженера комунального підприємства «Коломиятеплоенергія», чи готові котельні Коломиї до опалювального сезону. Будь ласка.
Так, доброго ранку всім. Значить, підприємство підготувало котельні до пуску і на даний час, згідно відповідно до рішення, яке було прийнято міськвиконкомом про початок опалювального сезону 24 жовтня цього року, на даний час запущено 4 котельні. Одна котельня готується до пуску і буде запущена на протязі цього дня. Всього 5 котелень, тобто вже підготовлені і запущені, будуть працювати на опалення дитячих садочків, шкіл, навчальних закладів. Незважаючи в цьому році була затяжка з пуском по тій причині, що погода дозволяла відтягнути опалювальний сезон, початок опалювального сезону до 23 числа. Як правило, розпочинається по нормативу 15 числа. Незважаючи на це, в минулому році запуск був проведений 2 жовтня, позаминулого 23 жовтня цього року в зв'язку з різким похолоданням. Після теплих днів котельні запущені 24 числа. І на даний час постачаємо тепло нашим абонентам.
Добре, дякую вам за відповідь. Хочу додати до того, що якщо кажуть, якщо листопад буде теплий, то котельні можуть призупинитися з метою економії. Колеги?
Дякую, Olena. Olena Козаченко, наш кореспондент з Коломиї, була на зв'язку і розповідала про опалення.